Хопа, здорово всім, мої дорогі підписчики, друзі. Сьогодні ми з вами будемо грати сьогодні у дартс. Я то й знімаю сьогодні першу серію, таке дуже круте відео. І зараз ми з вами будемо грати у дартс. І поставте лайк цьому відео. Ну що ж, приступимо. Такс. Перший дротик. Опа. Ить. Ить. Алло. О, а ви бачили, він прям даже в стіну попав. Ну що ж, давайте ще раз. Ну ладно. Ну. Так. Друзі, почекайте, щас я тут. Я тут полагодю оцей зламаний цей дротик, оцей зелений. Поправ. Ну що ж, давайте. Четвертий. Оп. А. Ну ви знаєте, друзі, він кожен день він у мене ламається. Ну що ж, теж зелений. Теж зеленого кольору. От. Дивіться ось. Скільки. Ось цей тут попав у п'ятерку, червоний у дванадцятку, зелений у чотирнадцятку. А ще ось ще валяється ось. Давайте ще раз. Ну що ж, граємо ще раз, ліхва. Щас, друзі, почекайте, я візьму дротики. Ну що ж, другий раунд. Так, давайте щось. Я відремонтую оцей. О, ні, оцей нам не нужно. Ось, дивіться, він ось поламаний ось на дві куски. Тому що цей дротик, друзі, він фігня, він у мене кожен день ламається. Оп. Ну що ж, давайте іздалеку ми кинемо оцей от.
А, не попав. Давайте ще раз. О, попало. Дивіться, аж прямо ось у тройку. І коротше, друзі, отаке от відео. І з вами був я, Ростік Три П'ятерки. І ви на каналі Ростік Шевченко і Злі Пташки і нові відео. І ставте лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалось. І усім пока. До нових випусків.